Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож. Як ви думаєте, на транспорті безпечно пересуватися? Так, звісно. Але безпечний він тільки тоді, коли ми з вами будемо поводитися в ньому правильно. Будемо дотримуватися усіх правил поведінки. А на чому ми сьогодні будемо подорожувати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його в резині, а харчується бензином. Так, вірно, це автобус. Але на початку нашої подорожі потрібно пригадати, як правильно поводитися в автобусі. Послухайте, будь ласка, віршик Катерини Перелісної «В автобусі». До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Чи сподобався вам віршик, дітки? А що трапилось в автобусі? Що зробив метелик? А чи сподобалося це усім іншим пасажирам? Що вони сказали метелику? Що треба зробити метелику, щоб їхати далі? Так, йому потрібно спочатку заплатити. Знає кожен, що без квитка в транспорті їхати не можна. А які ще правила поведінки у транспорті ви знаєте? Так, правильно, не шуміти, не бігати, не висовуватися з вікон, не відволікати водія, не смітити та поступатися місцем людям похилого віку та обов'язково заплатити за проїзд. А от тихенько розповісти віршик в автобусі можна. Давайте ми ще раз повторимо наш вірш. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
А тепер давайте разом. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Ось ми з вами, дітки, і віршик вивчили, і повторили правила поведінки у громадському транспорті. Молодці, так тримати! До наступних занять!